Усім привіт, друзі! Як ви себе почуваєте? Чи ні в кого не болить животик? Чи ніхто не застудився? А температура тіла у всіх добра? Вірю в те, друзі, що ви всі здорові.
Вітаю вас, малята, на занятті. З Днем здоров'я вітаю вас усіх. А почнемо наше заняття із загадки. Слухайте уважно та відгадуйте. Не золото, але найдорожче. Що це? Так, це здоров'я. І саме сьогодні, 7 квітня, відзначають Всесвітній день здоров'я. Дітки, як ви гадаєте, що таке здоров'я? Здоров'я – це найбільше багатство людини, найцінніший скарб. Коли людина почуває себе здоровою, вона щаслива. Але щоб бути здоровим, потрібно дотримуватись певних правил. Давайте, дітки, розглянемо їх.
Перше правило – це режим дня. Його дотримання допомагає людині бути здоровою. Режим дня – це чіткий розпорядок життя протягом доби. Другим правилом є загартування. А що ж таке загартування? Це допомога сонця, води, спорту, повітря у зміцненні здоров'я людини. У цьому процесі є багато процедур. Це і сонячні ванни, і обтирання водичкою, і масаж, і контрастний душ. Третім правилом є, діти, гігієна. Потрібно постійно доглядати за своїм тілом, тримати його в чистоті. А тепер пропоную пограти у гру, для чого це потрібно. Наприклад, гребінець для чого потрібно? Для того, щоб розчесати волосся. А зубна щітка. Здогадалися? А мочалка? Так. А шампунь для чого необхідна людині? А серветка?
Ой, подивіться на долоньки цього хлопчика. Які вони? А якщо подивитися під мікроскопом на них, то ми там побачимо мікроби. Мікроби, дітки, це такі маленькі живі організми. Вони бувають корисні і шкідливі. Шкідливі мікроби живуть будь-де. На екрані телефону, на ручці дверей, у магазині. І дуже багато на наших руках. Через те ми з вами миємо руки теплою водою і з милом. Четверте правило здоров'я, дітки, це правильне харчування. Вживати корисну їжу і не забувати про вітаміни, не їсти надміру і не шкодити тілу. І останнє правило, дітки, нашого здоров'я – це наші звички. А як ви розумієте, що таке звичка? Звички, діти, це такі дії, які ми виконуємо часто або постійно, не замислюючись над тим. Є звички корисні, а є звички шкідливі. Корисні – це ті, завдяки яким людина є здоровою, а шкідливі, навпаки, шкодять здоров'ю. Зараз пограємо гру корисно-шкідливо. Будьте уважні. І зараз ми з вами проведемо цю гру. Виконувати ранкову гімнастику. Як ви, дітки, думаєте? Правильно, то корисно. Дотримуватися режиму дня щоденно. Так, теж корисно. А ось гризти нігті, під якими мікроби? Ні, це шкідливо. Молодці. Мити руки з милом. Теж корисна звичка. Довго дивитися телевізор. Як гадаєте, корисно? Їсти овочі та фрукти. Так, молодці, корисно. Чистити зуби. Теж корисна звичка. Смоктати пальчик. Ні-ні-ні, Загартовуватися. Дуже корисна звичка. Їсти багато всяких солодощів. Ні-ні-ні, багато не можна. Тож запам'ятайте, дітки, щоб здоровими нам бути, треба навички здобути, про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись і здружитися із спортом. І тоді будете здорові, щасливі і без ніяких поганих звичок, які шкодять тільки здоров'ю.
Тому пам'ятайте, дітки, що здоров'я – це найбільший скарб у людини. Бережіть його, зміцнюйте, примножуйте і дотримуйтеся правил, щоб бути здоровим. Всього вам найкращого, до побачення!